Трамп пригрозив Путіну санкціями, якщо до 8 серпня не буде досягнуто домовленостей про завершення війни, і каже, те, що робить Росія, це огидно. Так він прокоментував удари по Україні, по Києву, зокрема, коли в ніч на 31 серпня загинуло вже на цю хвилину відомо 27 людей, з них троє діток, як я вам сказав, і каже, що ми збираємося ввести санкції. Не знаю, чи санкції його турбують, сказав Дональд Трамп. Ну, швидше він це констатував, аніж запитав. Вони знають про ці санкції, наголошив він. Я знаю більше за всіх про санкції та тарифи. Не знаю, чи матиме це ефект, але ми це зробимо. Тобто Трамп сам не вірить у те, що введені санкції примусять Путіна зупинити цю війну. Але знову ж таки, друзі, санкції і мита спрямовані не проти Росії, а проти країн-партнерів, які торгують із Росією. Тому я і наголошую, що дуже важливим фактором у цій всій нинішній історії буде саме позиція Індії, Китаю і інших країн, які активно торгують з Росією. Трамп також повідомив, що його спецпосланець з питань Близького Сходу Стів Віткофф відвідає Росію. Він спочатку поїде до Ізраїлю, а потім їде до Росії. Вірте чи ні, сказав Трамп. Для чого він їде, Трамп не уточнив. Певне, знову зробити фото, як Віткофф обіймається із Путіним, який напередодні вбивав дітей. Ну, така позиція Дональда Трампа. Поки що. Держсекретар США Марко Рубіо в інтерв'ю Fox News повідомив, що непублічні переговори були проведені з російською стороною і вони не дали жодних результатів. За його словами, Путін у діалозі не брав участі, але в ньому були задіяні інші високопоставлені представники Кремля. Рубіо каже, що США розраховували на певне порозуміння у пошуку шляхів до мирного врегулювання, але в результаті якогось прогресу в цьому напряму досягти не вдалося. І саме це, на мою думку, турбує президента Трампа найбільше. Ситуація виглядає наступним чином. Трамп не має можливостей спокійним, мирним, переконливим шляхом довести Путіну, що війну треба припинити. Трампу треба починати конкретно військову операцію проти Путіна. Чи то якусь спецоперацію, чи допомагати Україні, але іншого виходу у нього немає. На це Трамп поки що не готовий. Також Марко Рубіо прокоментував погрози Медведєва, які той оголошував напередодні, і каже, що Медведєв рішень ніяких не ухвалює, він не бере участі в жодних зустрічах чи переговорах, які ми проводили. Я б не назвав його важливою особою, яка ухвалює рішення. Я вважаю, що Марко Рубіо помиляється, тому що Медведєв – це рупор Кремля, це позиція Кремля, а далі він продовжує. Але з іншого боку, очевидно, що він колись обіймав цю посаду, мається на увазі президента Росії, і досі має певну роль у владі. Не певну, а велику роль.
Додаю я від себе, друзі, його слова матимуть вплив тією мірою, що він є провокатором. Як дуже сильно помиляється в адміністрації Дональда Трампа, ну, чесно кажучи, вже варто було б їм зрозуміти прописну істину. Окрім сили, з Путіним нічим іншим говорити не можна. А також Марко Рубіо додав, що не вважає Медведєва слова офіційної позиції Росії, тому вони навряд чи будуть мати якесь значення. Ну окей, давайте полишимо Медведєва, це не настільки важливо. Трамп також ухвалив інші рішення, які стосуються його митної війни з усім світом. 1 серпня настало, це та дата, яку він назвав Великим днем Америки. І Трамп підписав пакет указів про запровадження тарифів у розмірі від 10 до 41% на імпорт товарів із 69 країнами та територіями, включно з Європейським Союзом. Окремі вже інформації лунали стосовно рівня тарифів і з якими країнами вони будуть там укладені. Ну, до прикладу, з Європейським Союзом ми знаємо, що тариф буде на рівні 15%. Згідно з указом, друзі, на цю хвилину відомо, що нові імпортні мита набудуть чинності через 7 днів за винятком Канади, що до неї обмеження починають діяти негайно. Найвищі мита отримала Сирія 41%, далі Лаос і Бірма 40%, найнижчі 10% надані Великій Британії та її Фолклендським островам. Проти Тайваню 20%, щодо Європейського Союзу, як я сказав, 15%, Молдова 25%, Сербія 35%, Швейцарія 39% і Індія 25%. Росії у списку немає і Китаю також, оскільки, як на мене, зараз тривають перемовини. І рішення щодо Китаю та Росії буде ухвалено за підсумками, як Трамп сподівається, домовленостей про припинення війни. І також у документі говориться, що мета запровадження мит – скорочення торговельного дефіциту, який у Білому домі назвали незвичайною та надзвичайною загрозою для національної безпеки та економіки Сполучених Штатів Америки. Як же реагують на мита вже? Ну, до прикладу, Індія доручила державним нафтопереробним заводам підготувати плани на випадок, якщо нафта з Росії стане повністю недоступною. Про це пише Bloomberg, і вже такі повідомлення лунали і раніше, Індія до цього готується. На тлі такої тарифної війни Індія передумала купувати у США винищувачі F-35, тобто фактично якісь певні контрзаходи Нью-Делі буде робити. Хоча під час візиту до Білого дому Нарендра Моді нібито тоді запевнив Трампа, що він буде купувати літаки F-35, ну а нині повідомили вони Білий дім, що вони передумали. Я не думаю, що це стане ключовим фактором для Білого дому і не така велика втрата буде, тому що торговий оборот Індії та Сполучених Штатів Америки не настільки великий. Індія зацікавлена більше в співпраці із Росією. Для їх це справді турбує, хоча заяви лунають нібито все окей, вони там будуть диверсифікувати джерела постачання нафти, але Індія зацікавлена щодо співпраці із американцями у партнерстві, спрямованому на спільні розробки та виробництво оборонної техніки безпосередньо в Індії.
І на завершення, друзі, вам ще одна новина. Казахстан відмовився від співпраці з Росією щодо добудови двох із трьох своїх атомних електростанцій і віддав перевагу Китаю. Перший віце-прем'єр Казахстану Роман Скляр повідомив, що першу атомну електростанцію в Казахстані, як очікується, побудує російський Росатом, а другу і третю – компанія з Китаю, не уточнивши її назви. Потихеньку з'їдає Китай і Росію, і також країни, які співпрацювали тісно із Росією. Але цей процес тривалий, нам треба його пришвидшувати. Каталізатором пришвидшення цього процесу, звісно, може бути виключно Дональд Трамп. Чи будуть ухвалені такі рішення з його боку, дивимось, друзі. Хоча поки що якихось конкретних маркерів про те, що Трамп буде рішучим, я не бачу.
Ну а тим часом Рубіо також після розмови з наближеними до Путіна людьми зазначив, що, виявляється, ми не бачимо прогресу. З його слів, США продовжують контакти з російською стороною, тому головна мета дзвінка цього тижня – надія знайти якесь розуміння на шляху до миру. Своє бачення шляху до миру, як вже зазначають і наші українці в коментарях, Росія вже показала під час нічної атаки попередньо по столиці нашої країни. Ну і також зазначається, що цього тижня американські чиновники будуть контактувати з наближенням президента Росії Володимира Путіна, щоб вирішити питання війни проти України. Однак прогресу так і не видно. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо, і в інтерв'ю це він сказав виданню Fox News. За словами Рубіо, президент США Дональд Трамп чекає вже понад 6 місяців і робить усе можливе, щоб Російська Федерація завершила війну проти України. Далі буду цитувати. Ми продовжуємо контакти з російською стороною. Буквально цього тижня, у понеділок або вівторок, у нас була розмова не з Путіним, а з деякими його наближеними. В надії знайти якесь розуміння на шляху до миру. Але ми не бачимо прогресу, сказав держсекретар. Він наголосив, що це засмучує Трампа, адже після гарних телефонних розмов із Путіним з'являються новини про те, що Росія вчергове бомбить українські міста. Далі знову ж таки цитую. Тому в якийсь момент йому доведеться прийняти рішення, чи варто далі намагатися домовлятися про перемир'я, якщо одна зі сторін у цьому не зацікавлена, сказав Рубіо. Він вважає, що наразі Америка має багато варіантів тиску на Росію. Серед них Марко Рубіо назвав вторинні санкції на продаж російської нафти, що є значною частиною російських доходів. Крім того, можливі санкції на банківський сектор, що будуть серйозними. Ну і також держсекретар кілька разів повторив, що сподівається уникнути цього і знайти можливість припинення бойових дій дипломатії. Ну і знову ж таки щодо дипломатії, Трамп хоче укласти угоду про Зупинення війни в Україні до 8 серпня. США офіційно повідомили про це у Раді безпеки ООН, передає Reuters. Ну і Росія і Україна повинні домовитися про припинення вогню та міцний мир, заявив високопоставлений американський дипломат на засіданні Ради. Він зазначив, що настав час укласти угоду. Трамп чітко дав зрозуміти, що це має бути зроблено до 8 серпня. Сполучені Штати готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру. Сьогодні на Полтавщині день жалоби. Жителі області у скорботі разом із Києвом, і жахлива підла терористична атака Росії вкотре забрала життя наших людей, українців. Трагедія відгукується в серцях всіх українців. Сьогодні в місті приспущені державні прапори, а також заборонені всі розважальні заходи. Наразі відомо про 28 людей, які загинули внаслідок цієї атаки, з яких троє дітей. Також йдеться про те, що 16 дітей постраждали, 159 людей в загальному постраждало від цієї атаки. Співчуваємо рідним та близьким. Вічна пам'ять загиблим. Бачимо, що дійсно рашисти кожного дня атакують територію нашої країни. Це і Київщина, і Харківщина, і Сумщина. Також, незважаючи на ті події, які розгортаються на міжнародній арені, на реакцію того ж Дональда Трампа, про яку ми згодом поговоримо, це ніяк не зупиняє рашистів. Вони продовжують терор проти мирного населення нашої країни, завдаючи таких прицільних ударів по цивільній інфраструктурі. Адже, як зазначав лідер нашої країни Володимир Зеленський, це був прицільний удар по багатоповерхівці. Щодо Київщини будемо далі багато говорити, адже сьогоднішня ніч була неспокійна для цього регіону. Рятувальники ліквідовують наслідки ворожої атаки, адже в ніч на 1 серпня росіяни завдали чергову серію ударів. Цього разу внаслідок атаки у Білій Церкві виникли масштабні пожежі на території цивільних підприємств, котре, наголошую, не військових, цивільних. Бачимо, що постійно лунають ці слова. Цивільна, критична, енергетична інфраструктура нашої країни страждає від таких атак. До ліквідації наслідків залучені понад 100 рятувальників та 34 одиниці техніки ДСНС, серед якої і роботехніка. Постраждалих, на щастя, тут немає. Проте бачимо, що постійно оновлюються дані щодо постраждалих внаслідок вчорашньої атаки. Бачимо, що з'являється повідомлення і в медіа, і від обласної військової адміністрації, і від місцевої влади. І так зазначається, що протягом ночі та вранці рятувальники дістали з-під завалів житлового будинку в Святошинському районі 10 тіл загиблих, серед яких дитина двохрічна. Також на своїх екранах ви бачите наслідки цієї атаки, як відбувається розбір завалів. І таким чином кількість жертв російського удару по столиці в ніч на 31 липня зросла до 26 осіб, з яких троє дітей. Така попередня інформація була також.
Психологи ДСНС надали допомогу людям. І з місця проведення робіт вивезено понад 2000 тонн уламків. До ліквідації наслідків залучено 180 рятувальників, 60 одиниць техніки. Роботи тривають. І щодо останньої інформації, яка з'являлася у медіа, то кількість жертв російської атаки в Святошинському районі збільшилася. На жаль, бачимо, що постійно збільшується кількість загиблих, адже розбір завалів досі триває. Якщо я не помиляюсь, було повідомлення, що 70% лише розібрали, тобто розуміємо, що можуть іще невтішні новини з Києва надходити. Серед них 3 дитини, загалом постраждало 159 людей, серед них 16 неповнолітніх та 7 працівників поліції. Аварійно-рятувальні роботи досі тривають, тож якщо буде з'являтися оновлена інформація, оперативно вас будемо інформувати. Як я зазначала на початку, на жаль, не лише Київщина страждає від рашистських атак, але кожного дня і Харківщина. Про це зазначає очільник області Олег Синєгубов. У себе у телеграм-каналі він дописує щодо наслідків ударів. І також далі поговоримо про це детальніше. Адже протягом минулої доби ворожих ударів зазнало 6 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждало двоє людей. У місті Куп'янськ постраждали чоловіки. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 3 каба, 5 БПЛА типу «Герань-2», 3 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі пошкоджено приватний будинок. У Куп'янському районі також пошкоджено приватний будинок, складські приміщення та недіючий дитячий інтернат. В Ізюмському районі пошкоджено також складське приміщення. І, як зазначає Олег Синєгубов, він також досить часто дописує щодо подій, які розгортаються на лінії бойового зіткнення, зокрема на Харківщині. Він зазначив, що впродовж минулої доби зафіксовано 160 боєзіткнень. Так, на південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили 7 атак противника у районах населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 3 атаки загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Куп'янськ та Петропавлівка. Тож бачимо дійсно, що рашисти продовжують атакувати з повітря, продовжують запускати своє кляте залізяче кожного дня. Ми бачимо і зведення від повітряних сил також з'являються, знову ж таки, щодо безпілотників, які цієї ночі кошмарили українців. Ба більше, вчора була розмова про те, що вони почали запускати і реактивні дрони. Вони дещо мають свої особливості, про це нам розповідали і експерти. Ну і знову ж таки бачимо, що вони, на жаль, вдосконалюються.